Система врахування досвіду експлуатації – це не разова процедура, а постійний механізм, до якого залучені практично всі структурні підрозділи ПАЕС. Головна мета – запобігання виникненню подій і порушень умов безпечної експлуатації підприємства шляхом глибокого аналізу причин, наслідків і коригувальних заходів. Події, що надходять на аналіз, охоплюють широкий спектр – від відмов обладнання до людського та організаційного чинників, а також питань охорони праці і травматизму. Саме різноманітність поглядів і досвіду, за словами фахівців, дозволяє вчасно побачити потенційні загрози.
Краще вчитися на чужих помилках, чим на своїх, тому ми і намагаємося побачити, що було у інших, на інших станціях, які проблеми у них виникали, як вони їх вирішували і що ми можемо для себе корисно взяти.
Одним із ключових напрямів системи врахування досвіду експлуатації є аналіз інформаційних повідомлень про події, що сталися на інших атомних станціях України та світу. Їх розгляд здійснюється у кілька послідовних етапів.
На першому етапі ми відбираємо події, які цікаві для нашої станції, які можуть бути впроваджені. Визначаються підрозділи, які будуть детально пропрацьовувати ці інформаційні повідомлення. Визначається їх ступінь важливості, згідно якої встановлюються терміни опрацювання і запропонування яких коригувальних заходів.
Фахівці, призначені відповідальними у підрозділах підприємства, оцінюють застосовність запропонованих на інших майданчиках коригувальних заходів або формують власні, адаптовані до умов Південноукраїнської АЕС. Через сервіс-каталог формуються карти зворотнього зв'язку, в які вносять пропозиції зацікавлені підрозділи. На їх основі автоматично створюється план наради з урахування досвіду експлуатації. Це значно спрощує підготовку, робить процес прозорим і зменшує час на опрацювання.
Рішення щодо впровадження цих заходів приймається колегіально на нараді з досвіду експлуатації. Нарадою з досвіду експлуатації проводиться під головуванням заступника головного інженера з продовження терміну експлуатації технологій інженірингу. На нараду запрошуються керівники вищої ланки, фахівці від основних структурних підрозділів. На нараді визначаються терміни реалізації заходів, застосовність або незастосовність, а також відповідальність за їх реалізацію.
Наради з урахування досвіду експлуатації на ПАЕС проводяться щомісяця. Залежно від складності на них розглядають у середньому до десяти питань. Лише за минулий рік фахівці ПАЕС проаналізували майже чотириста подій, які були зафіксовані на інших атомних станціях України та світу. Система врахування досвіду експлуатації ПАЕС функціонує у тісній взаємодії з НАЕК «Енергоатом», Держатомрегулюванням України, а також міжнародними організаціями ВАО АЕС і МАГАТЕ.
Під час першої у дві тисячі двадцять шостому році наради з урахування досвіду експлуатації фахівці Південноукраїнської АЕС розглянули низку актуальних інформаційних повідомлень, визначили застосовність коригувальних заходів на майданчику та погодили подальші дії.